Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Назарко Олександр Михайлович народився 2 вересня 1992 року в селі Велика Круча Пирятинського району. Після закінчення школи навчався у Березоворудському аграрному технікумі. 2 квітня 2014 року був мобілізований. Проходив службу на посаді командира відділення зв'язку до 2015 року. 25 лютого 2022 року був мобілізований до 30-ї окремої механізованої бригади на посаду командира відділення зенітно-ракетного взводу. Загинув 6 травня 2022 року в районі міста Сіверськ Донецької області. Похований в місті Гребінка на місцевому кладовищі. У воїна залишилися донечки, дружина та батьки. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!